Про роботу за кордоном для тих, у кого рожеві окуляри. Дзвонить тільки що мені жіночка, і я записав цей разговор на відео. Записав, але я його не буду о, грузити в сеть, тому що, ну, якась має, ну, і теж в мене є яка-то, ну, не можу я таку прям, таку ді, ну, так, таке резонансне відео я не можу е, впустити в сеть. Короче, дзвонить мені жіночка і з наїздом каже: у вас там, ми вам там заплатили гроші, ми ждем. Вона хоче поїхати з сином сімнадцять років, їм якась, не буду казати ім'я менеджера, сказала, що буде робота, з її слів, сказала, що ми вам не будемо інформ... давати інформацію, поки ви не заплатите. Вони заплатили по тисячу гривень і чекають два місяці. І потім їм дзвоне, каже, що е, чуть не проговорився, роботи немає, вас там не ждуть і так далі. І ця дзвонить жіночка до мене з наїздом, каже, у вас там, ми вам там заплатили, та що за діла і так далі. Я кажу, жіночка, ну, якби я за вас, я вам хочу допомогти, ну вас обдурили, кинули, ви дуже наївні. Ви дуже наївні, що ви думаєте, що вас там ждуть, вас там нуждаються і що вам там хтось щось должен, хтось винен. Грубо, больно. Поздравляю, вас кинули, но вас там, ну, вернее, нас там ніхто не жде. Нас там ніхто не нуждається в нас. І в мені в том числе. А, і мені там ніхто нічого не должен. І вам там ніхто нічого не должен. Я имею в виду в Європі. В Європі все хорошо. У них есть квартиры, у них есть зарплаты по две-три тысячи евро, у них есть машины, у них все хорошо. Погано у нас. Ну, слава Богу за те, що є, но погано у нас. І якщо ви надумали їхати за границю, то, люди добрі, ми должны понимать, що це надо нам. Що ми туди їдемо як просители. Дайте нам, пожалуйста, работу, ми будемо тут делать все, що надо. Но вони вам хорошо заплатять. Заплатять тисячу євро, тисячу двісті, полторы тисячі євро, тисячу сімсот євро можуть заплатити за акорд там і так далі в Польщі. Вот. І ну, тих, у тих, у кого наївні якісь ожидання, що нас там супер хто-то ждуть, ми такі спеціалісти, і особливо, що нам хтось должен. Нам ніхто нічого не должен. У них все хорошо. Если вас заставила жизнь їхати на роботу, то смиряйтесь, готовтесь херячить і заработайте денег. Ось, ось такі рекомендації, потому що, ну, реально позвонили з наїздом, потім вибачаються, все. Я понимаю, що у людини просто, Ну от е, просто, просто взагалі не, не такі уяви про ї- От вона думає, ну, вибачайте, жіночка, що я записав це, я записав відео для тих, щоб зняти рожеві окуляри за тих, хто думає, що нам должны, е, нас там супер ждуть, ми незамінімі спеціалісти і так далі. Так що це не так. Кому треба робота, хто хоче нормально устроїтися, хто хоче, я не знаю, протрезвіть чуть-чуть, вот, то звоніть, побалакаємо. До нових зустрічей.